Ну, пожалуйста, тишина, потому что мы записываем. Потом урежем. Да. Сейчас там пускай пописают. А может, погромче? У нас просто, наверное, будет в этом видео больше каких.
Катюша! Что? Пожалуйста, кадр. Два, три, начинаем.
Мам! Привіт, Аліно! Давай сьогодні поговоримо на такі питання, які нам часто задають наші інвестори, покупці, продавці.
Привіт, Юлія. Та, давайте почнемо з такого цікавого питання. Чи спостерігається дефіцит новобудов в Одесі сьогодні, на вашу думку?
Мгм. Так, чудове питання. Насправді дійсно є таке, що буде дефіцит, тому що на сьогодні у нас дуже мало, це декілька компаній, які продовжують будівництво і дають нові старти продажів, але не так, як було до війни. Тому дійсно вони швидко продаються, тому що у нас є такі компанія, так, яка дала старт, і там вже на етапі котловану вже розібрали майже всі квартири.
Так.
Тому.
Да, дефіцит є, на мою думку, також, тому що дуже мало компаній будують та дуже багато людей купують. Особливо це люди ВПО, тому що всі хочуть жити <laughs> біля моря.
Мгм.
Ось.
Так.
Давайте тепер ваше запитання до мене.
І тут якраз на останню твою відповідь є питання, а які саме райони часто запитують для купівлі квартир у новобудовах?
<clears throat> Конкретно з нашого опиту можу вам сказати, що це Аркадія. Дуже полюбляють Аркадію, це дуже туристичний район, дуже популярний, всі мріють жити біля моря. Потім друге це на Краснова, перлинний квартал. Потім на Таїрова, тому що це дуже обжиті райони, спокійні, там немає ніякої інфраструктури небезпечної, тому їх обирають. Ну, це конкретно з нашого опиту нашої компанії.
Мгм. Так, а ще зараз така пішла тенденція на таунхауси та ну, частні будинки. Якось люди, хто хоче, наприклад, в новобудові там високоетажні будинки, чи хочуть більше вже такого уєдинення і за місто перебираються, так.
Приземление, я би сказала. <laughs> Заземление, приземление, да, да.
Заземлення. Так.
Так, давайте питаю вас наступне. Наскільки небезпечно інвестувати в новобудови під час війни? Що скажете на це?
Загалом не небезпечно, якщо вибрати надійного будівельника і інвестувати, тому що якщо, наприклад, не дай Бог, щось прилетить чи буде зруйновано за те, що там шахеди чи ракета, не дай Бог, але то це буде за будівельник достраювати. Якщо це вже построєна квартира, ну, в зданому будинку, то вже всі інші йдуть кошти за свій власний рахунок. Тому, в принципі, я би сказала, що це надійно інвестувати, тобто ти зберігаєш свої кошти в новобудові, так, з етапу котловану, і тому всі ризики на твоїх, скажімо так, плечах якнайменше знижені. І наступне, що б я ще хотіла додати, що ціна росте, і вона вже не буде менше, ніж $1000 за квадратний метр. Тому і зараз дуже багато компаній, які пропонують вигідні умови, тобто дають розтермінування на дуже великий термін, якого раніше не давала ні жодна компанія. Ну, там декілька давали, але було дуже мало, і вони, як правило, дуже довго строїли.
І дуже обмежених кількостях, да.
Обмежено, да. Ну, і чи була дуже велика переплата, що, ну, загалом воно виходило, ну, невигідно. А зараз, в принципі, можна взяти з розтермінуванням на такий до 50 місяців, без подорожчання. Ось, і це, як правило, вже майже готові будинки, да, є такі теж варіанти. Тому зараз інвестуючи, да, от, ну, в такій ситуації, то в цілому ти свої кошти, можна сказати, зберігаєш, і потім можна буде відтуда витащити і заробити ще з цього.
Так, да. Так, да, хочу доповнити, що якщо ви <clears throat> оформляєте на себе право собственності, право власності, то за це ви можете отримати, ну, після руйнування вашої нерухомості від держави допомогу.
Право власності.
Приходить служба, яка перевіряє, ну це тільки на території України, на окупованих частинах, ну, на жаль, не можна цього зробити. Але якщо щось трапилося, то держава компенсує вам кошти на відновлення вашої квартири або будинку. Тому, в принципі, зараз Ну, а коли жити?
Так.
Скажіть, коли жити?
Мгм.
Хочеться всім жити у своєму житлі.
Так, мене взагалі, знаєш, дивує, що люди там кажуть: "Ой, я не буду зараз купувати, зараз війна". Ну, так у нас вже вона йде більше 3 років, і все одно, да, і все одно люди купують, ціни ростуть.
Це повномасштабна війна, да.
Якщо б не купували, да, не було такого попиту, то ціни би падали. А зараз йде стадія росту. Ну, тобто, чого люди чекають? Що вона стане меншою, чи, ну, я не розумію цього. Тому, ну, скажімо так, є категорія людей, які це розуміють і спокійно це все ну, інвестують, і вони знають, що вони свої кошти витягнуть і збережуть. Ось. А ті люди, які, ну, сильно себе, можна так сказати, ну, настраюють на плохе, то що можемо, ну, їм вже дуже важко їх перевпевнити в чомусь. І не знаю, що додати ще.
<laughs> Так, да.
Давай наступне питання. Це насправді дуже больне питання, тому що ми ніхто не знаємо, що буде завтра.
<laughs>
І по новинам, в принципі, всі кажуть, що це не скоро закінчиться. Ну, тому ось. А хто боїться купувати в Україні, ну тоді давайте поговоримо за кордоном. Нас там теж.
Давайте це буде наш наступний підкаст для вас.
Да, кстати.
Да? У нас є нерухомість за кордоном.
Да.
Іспанія, Таїланд, Кіпр.
Угу.
Давайте ми запишемо наступний подкаст для тих, хто <laughs> боїться вкладати в нерухомість Одеси.
Так, і у мене наступне питання, що стосується цін на новобудови за останні півроку.
Ну, ціни, я хочу сказати, що дуже зросли. Тому що виріс попит на квартири.
Угу.
Люди вже звикли до війни за 3 роки і починають зараз жити активно, купувати нерухомість.
Так, і я хочу ще додати.
І нерухомість, хочу, ну, завершити, нерухомість закінчується в новобудовах. Вона закінчується, її стає все менше і менше, хороших квартир не також і багато.
Угу. Да.
І тому,
Я би зараз додала ще, в нас дуже багато приїжджих, чи як це правильно?
да,
<laughs> Вибачте за наш.
ВПО.
<laughs> Так, дуже багато хто переїжджає з інших міст, а буває, є такі, що повертаються. І ті квартири, які були дешеві, вони вже розпродалися і залишилися квартири вже з, ну, високим цінником. І наступний момент, дійсно, дійсно хороших квартир мало, ну, цікавих, так? І я би сказала, що зараз більше вже хто шукають купити, ніж є те, що є продати. Тобто більше спросу, мало пропозицій.
Мало, так, да, є таке. Сьогодні ось такий у нас підкаст. Давайте нам зворотній зв'язок.
Да.
Пишіть коментарі, ставте пости.
Ой, ставте лайки, <laughs> робіть репости.
<laughs> Репости. Репости.
Да. І якщо ви хочете купити, то телефонуйте. З Villa Stroy завжди вигідно та надійно. Ми вас любимо.